13
серпня.
13 серпня 2023 року, неділя, але ми працюємо. Зустріли ще одного викраденого з Херсона в'язня Мішаня. Мішаня пережив багато різних страждань. Ми раді за нього, що він повернувся вдало. Мішань, пару слів.
Ничего, едьте, не переживайте, все хорошо.
Все буде Україна. По прибуттю на вокзалі в 40-й касі держава дає по 2000 гривень. І це дуже радує, як то кажучи. А Путін хуйло.
Да.
І слава Україні!
Героям слава!